Вітаю! Таро-прогноз, не гороскоп, наголошую, а таро-прогноз для вогняних знаків на листопад. Овни, льви та стрільці. Що чекає овнів, львів та стрільців, левів, вибачте, <laughs> львів, левів та стрільців у листопаді? Основні події. Будете повертатися до свого минулого, якщо давно не були у себе на батьківщині, не провідували батьків, рідних, кумів, сестер, братів, будь ласка, з'їздіть у гості. Листопад саме для цього і предназначений для вогняних знаків. Це теплі зустрічі, це родинне домашнє вогнище, це тепло сім'ї, родини, взаємно, взаємопідтримка. Хто має втрати в сім'ї близьких людей, пом'яніть, сядьте, випийте кагора і згадайте, подивіться фотографії. От е, такий місяць, знаєте, як згадки і м, таке родинне тепло, тепло в родинному колі. Е, далі. <clears throat> Карта Маг, вона говорить про те, що у вас будуть можливості вирішити питання протягом місяця і у фінансах, і вирішити питання, можливо, якісь по роботі, і в сім'ї. Тобто, де, що, на яких періодах ви застряли трошки, будь ласка, вирішуйте. У вас у листопаді буде просто а, сил, енергії вистачить для всього, для вирішення будь-яких питань. Тобто за тридцять днів місяця можете позакривати гештальти по багатьох напрямках, навіть по таких, що ви вже й не сподівалися. Так, і, звичайно ж, під кінець місяця буде втома, буде втома, буде трошки апатія, небажання щось робити. Якби така вже, знаєте, рік був важкий, можете подитожити і, звісно ж, відпочити. Можете запланувати поїздку із близькою людиною або навіть на самоті. Можливо, вам просто треба побути на самоті і зрозуміти, як вам і куди рухатися далі. Тому що маг говорить про те, що виснаження буде колосальне, ви будете вирішувати якісь питання, реалізувати себе, творити, ви будете сповнені натхнення, дій, почнете якісь нові справи, дізнаєтеся те, що вам, ну, до цієї пори було невідоме, ви дізнаєтеся і вас накриє просто волна натхнення, якихось творчих ідей. Тому під кінець місяця, звісно ж, буде втома. Ну, це логічно. І так, Овни. Овни. Ну тут чоловік, треба ще одна карта. Дивіться, овни. Фундаментальне завершення справ, фундаментальність у стосунках. Якщо просто зустрічалися, будете жити вже разом. Якщо посварилися, розійшлися, зійдетеся. А хто шукає, наприклад, якесь приміщення для свого бізнесу, своєї справи, знайдете. Тобто хороша така карта, яка говорить про прочність, фундаментальність, про основу, про стабільність. Для овнів листопад – це місяць стабільності. Дивіться, знову чоловік випадає. А, тут для львів, для левів, господи, вибачте, що ж це львів да львів. Для левів а, місяць пристрасті. Будете любити і будете любимі. І е, також по цій карті, це карта удачі, лілія – це карта удачі, карта любові, карта, коли збуваються ваші бажання. Якщо щось першого числа загадаєте, дивлячись на небо, да, на місяць, п'ятого жовтня буде повний місяць, загадуйте бажання, дивлячись на нього, і все збудеться. Але, звичайно ж, за умови, якщо не будете лежати на дивані, на дивані чекати, а будете щось для цього робити. Стрільці, подумайте про те, що, можливо, ваші думки відображають не ту дійсність, яку б ви хотіли бачити. Тобто, що я хочу сказати, ви багато думаєте і мало робите. Робіть більше дій і менше думайте. Тоді все у вас буде добре. І тоді будуть переміни, трансформації і е, відновлення того, що ви думали, що це вже занепало, і воно е, відновиться. Просто треба менше думати, більше діяти. Бажаю всім плодотворних дій, гарного місяця, зустрічей, любові, пристрасті, натхнення. Бережіть себе, всього найкращого.